ОНЛАЙН ФІНАНС, Кредит Капітал, Європейська агенція з повернення боргів, ВЕРДИКТ КАПІТАЛ та інші мікрофінансові організації дуже сильно тиснуть на людей. В якому випадку вони викупають борги, незалежно від того, чи це були мікрофінансові організації, чи то були кредити в банках, і виставляють рахунки неправомірні до боржників. А останнім часом взяли за практику взагалі подавати позови до суду. І не соромляться ж, так, подавати такі позови, коли вони там вимагають 80 тисяч гривень, 500 тисяч гривень, а насправді можуть не більше 10 тисяч гривень вимагати. Або навіть вчиняють виконавчі написи нотаріуса, що є абсолютно незаконно з 2017 року. І на моїй практиці ми близько 100 таких справ вже закрили. Тут є в мене виконавчі листи для того, щоб, ну, наприклад, тут хто у нас? ВЕРДИКТ КАПІТАЛ, Кредит Капітал, Кредит Капітал, щоб вони повертали кошти, які були витрачені на мої послуги. Отже, в цьому відео ми будемо казати про ці недобросовісні мікрофінансові організації, про те, на що потрібно звертати в кредитних правовідносинах, що робити, якщо є виконавчий напис нотаріуса і багато іншого. А поки що, як завжди, перевіряйте підписку, ставте дзвіночок, вподобайку, тут все про ваші права. Так, ці мікрофінансові організації дуже полюбляють займатися не дуже добросовісною діяльністю. В чому вона полягає? Ну, по-перше, це вчинення виконавчих написів нотаріуса. Ви маєте розуміти, що це взагалі незаконно. Тобто, що відбувається? Вони звертаються до певного нотаріуса, який там, я не знаю, з ними працює. Так, є дуже багато таких нотаріусів, яким вже заборонено займатися нотаріальною діяльністю. Проте за час своєї діяльності, так, своєї роботи, вони співпрацювали з цими компаніями і вчиняли виконавчі написи. Тобто це такий документ від нотаріуса, на підставі якого там нотаріус вказує ті цифри, які хоче ця компанія, не завжди законні, нотаріус не завжди перевіряє цю інформацію, а зазвичай взагалі не перевіряє. Так, є паперець там від кредитора, ось таку суму, будь ласка, там сплачуйте на розрахунковий рахунок, отримали такий документ і пішли до приватного виконавця, який, відповідно, буде примусово стягувати ці кошти. Тому що виконавчий напис нотаріуса є виконавчим документом, так? Його одразу можна направляти до виконавчої служби, як і державної, так і приватної, але зазвичай вони надають перевагу приватним виконавцям. І, відповідно, вони вже автоматично стягують ці кошти. Вони відкривають виконавче провадження, накладають арешти на ваші банківські рахунки, на майно тощо. І якщо є велика сума боргу, то можлива реалізація майна, навіть єдиного останнього тощо. Це залежить від того, яка загальна сума боргів.
І в такому випадку люди стикаються з тим, що вони просто не можуть нормально там користуватися банківськими рахунками тощо. І, звісно, деякі з цих людей розуміють, що в них дійсно є борг, і на це і розраховують ці компанії, що ви гадаєте, що у вас є борг, проте вони взагалі абсолютно незаконно нарахували вам там 20 тисяч гривень боргу, коли вони фактично можуть стягувати там 3 тисячі гривень. І, звісно, ви ці 17 тисяч плюс витрати виконавця, плюс витрати нотаріуса, ви їх сплачуєте, це великі кошти. І компанія просто так заробляє кошти. Це не має існувати взагалі. Так, з 2022 року нарешті повністю прибрали можливість вчиняти виконавчі написи, проте вони є незаконними з 2017 року, так, на ненотаріально посвідчені кредитні договори. Тобто, звичайні, які ви взяли там МФО тощо. Так, в мене є клієнти, які дійсно там в віці 18-20 років набрали цих кредитів, мікрофінансів, і зараз вони відповідно страждають від цього. І я розумію, ніхто вас не засуджує, тим паче я, тому що я розумію вашу ситуацію. Все буває, деякі люди брали ці кредити для лікування, деякі там своє родичів або з інших потреб. Так, взагалі, бувають, наслухаються людей, особливо які не розуміються на кредитах, які розповідають про те, що там можна не сплачувати взагалі кредити, набрати, особливо там процедуру банкрутства тощо. І люди вірять в це, набирають кредитів і потім з цим страждаються. Такі випадки бувають. Проте ви ж маєте, якщо повертати, то лише те, що ви відповідно винні людям, так, компаніям, в яких ви брали кредит. Ось в цьому є проблема. Отже, ми в своїй практиці допомагаємо людям скасовувати виконавчі написи нотаріуса в судовому порядку, витрати на нас повертаються. Отже, тут є виконавчі листи про повернення. Це лише три справи нещодавні, які надійшли, тобто ми регулярно закриваємо, регулярно отримуємо виконавчі листи і, відповідно, пред'являємо їх до виконання. Я працюю також з приватними виконавцями, отже, ви свої кошти отримуєте дуже швидко. І навіть якщо ми припускаємо, що з вас стягнули кошти, вони також повертаються, тому що ті кошти, які стягнули навіть за боргом, проте на підставі виконавчого напису нотаріуса, який потім був визнаний таким, що не підлягає виконанню, таке стягнення є незаконним. Отже, ми маємо повне право повернути ці кошти. І після цього вже говорити про реальні суми боргу. Тобто ви маєте розуміти, що навіть якщо відкрите виконавче провадження, навіть якщо з вас стягують кошти на підставі виконавчого напису, це не говорить про те, що ви дійсно маєте саме цю суму боргу. Отже, з цим потрібно працювати. Навіть якщо ви пропустили трирічний термін на звернення до суду, це можливо поновити строки, тощо, отже, потрібно звертатись. Дійсно, багато людей звертаються, з багатьом людям ми допомагаємо.
Вже дуже багато успішно закритих справ. Всі рішення є в Інстаграм, відповідному хайлайті. Ви можете переходити за посиланням під цим відео, дивитись, передивлятись, суми стягували, повертали, витрати на мої послуги, ті кошти, які були стягнуті, все відбувалось. Далі, з чим ми також стикаємось? Позови до суду, так? Тобто в тих випадках, коли, наприклад, виконавчий напис визнано таким, що не підлягає виконанню. Так, мікрофінансові організації звертаються до суду. Іноді буває. В мене було так на практиці, після того, як ми скасували напис, фактично звернулись до суду. І, щоб ви розуміли, це був кредит капітал. Вони виставили рахунок на 60 тисяч, там, ну майже там, 50 з чимось тисяч гривень, плюс судові витрати, позов проти клієнта. В кінці суд задовольнив лише 13 600, плюс там маленька сума судового збору, тому що вона пропорційно зменшилась. Тобто ми в 4 рази щонайменше зменшили суму боргу, тому що відповідно до договорів там був загальний позов на два договори, тобто ми вказали на те, що за умовами договору загалом неможливо стягувати більше цієї суми, суд з нами погодився, закрив справу, все. І при цьому клієнт мав виконавчі листи тисяч на 8 або 10 проти цієї компанії, і фактично там за декілька тисяч гривень фактично в кінцевому випадку закрили цей кейс, і це було окей. Тобто ми маємо розуміти, що під час подання позову до суду з боку мікрофінансових організацій не потрібно лякатись, потрібно перевіряти, потрібно звертатись за юридичною допомогою. Тобто ви маєте розуміти, ви можете відкрити кредитний договір, ви можете побачити строк кредитування. Гарно, коли короткий термін кредитування, наприклад, 15 днів, 10 днів, 5 днів, 30 днів, проте не більше, так? Тому що там, коли більше, там вже є можливість нараховувати додаткові відсотки, і там сягають великі суми. Проте, коли є коротке кредитування, то ми стикаємося зазвичай з якою ситуацією. Кредитор надав кошти на 15 днів з кінцевою орієнтовною вартістю кредиту, наприклад, там 5 тисяч гривень тіло, 7 тисяч з відсотками, проте минув рік, вони весь рік нараховували вам відсотки по тієї ставки, там вже борг 100 тисяч, наприклад, вони подають до суду, і, на жаль, суди першої інстанції зазвичай Задовольняють такі позови. Дуже мало суддів, дійсно, які звертають увагу на все, тому що дуже багато бумаг зазвичай в цих справах, там 100 сторінок позов, 150, можливо, більше. І дуже важко все це передивлятись. Так, ми на своєму досвіді, коли працюємо, ми розуміємо, коли одразу дивитись. Проте ви маєте розуміти чесно, скільки, яке навантаження на суддів, і просто деякі закривають на це очі, і ми вже зі свого боку маємо вказувати на це суду, і суди, якщо їм вказати на це, вони дійсно задовольняють, ну, наші такі зауваження, так, беруть їх до уваги і, відповідно, відмовляють в позовах або зрізуючи дуже багато коштів, так, у вигляді відсотків, або взагалі відкидають позови, якщо на це є підстави, так, тому що є проблеми з договором факторингу. Особливо потрібно звертати увагу на договори факторингу з, наприклад, Європейська агенція з повернення боргів. Ці компанії, ну, долучають якось дуже погані <laughs> договори факторингу. Ми зараз там по декілька справам будемо тестувати цей момент, як буде звертати увагу суд. Проте вони долучають взагалі інші договори факторингу і, відповідно, не можуть довести, що вони взагалі мають право вимоги. А це, ну, така справа, так? Неможливість довести те, що ви щось вимагаєте. Отже, ми будемо на це дивитись також. На це потрібно звертати увагу. Тобто ви маєте розуміти, коли прийшов позов, просто відкрити кредитний договір і почитайте, скільки орієнтовна вартість кредиту. І ви будете розуміти, що якщо сума позову дуже відрізняється від цієї суми, то відповідно ми можемо зменшити таку суму. Так, є певні нюанси, проте в 90% випадків, якщо ви берете кінцева вартість договору там 10 тисяч гривень, а позов на 100 тисяч гривень, то в 90-95% справ ми можемо просто закрити по 10 тисяч. Проте потрібно, звісно, правильно мотивувати. Отже, висновок цього відео в чому? По-перше, не потрібно лякатись кредиторів взагалі. Якщо вони телефонують, то що так, це тисне, це моральний тиск, вони змушують вас закрити питання якомога швидше і на тих умовах, на яких хочуть вони. А це неправильно. Тобто ви маєте розуміти чітко, де починаються ваші права і закінчуються їх можливості. Так? Тобто ви маєте сплачувати лише те, що ви відповідно винні. Це дуже важливо, тому що в мене дуже багато випадків, взагалі дуже багато кредитних справ. Так вийшло, що з самого початку своєї практики я працюю з кредитами, і Постійно є ці випадки, коли дуже сильно зменшуємо суми. Так, я залишаю, що 5-10% справ, так би мовити, безнадійні, так, дуже погані договори, і відповідно ми не можемо нічого зробити. Проте все одно ми можемо якось реструктуризувати, домовляти, зменшувати. Тобто не потрібно одразу сплачувати те, що вам виставляють. Якщо ви отримаєте виконавче провадження, особливо на виконавчих написах нотаріуса, ви також не лякайтесь, виконавчі написи ми можемо скасовувати. І, будь ласка, як такий короткий висновок також, не довіряйте тим людям, які в інтернетах розповідають для хайпу про те, що можливо не повертати борги, тому що там щось, якийсь закон вийшов, або якась там новина, тощо не має значення, що можна проводити процедуру банкрутства. Процедура банкрутства – це дуже складна і коштовна річ. Тобто заради ваших 100 тисяч гривень, з яких там 50 тисяч взагалі безпідставно нараховані, і суд це перевірить і, відповідно, не прийме навіть вашу заяву про банкрутство, ви ще й витратите стільки ж коштів на всі необхідні витрати по цій штуці тощо. Тому просто є люди, які там пишуть, що не потрібно укладати оферти тощо. Проте ми розуміємо, що люди бувають в різних життєвих обставинах, так, беруть кредити, проте з цим потрібно працювати, тому що, на жаль, ці мікрофінансові організації, вони дуже багато на себе беруть і, відповідно, вганяють людей в борги, безпідставно нараховують відсотки. На це потрібно звертати увагу. Отже, сподіваюся, що це відео було дуже корисним для вас. Свої коментарі, ставлення залишайте, як завжди, в коментарях під цим відео. І всі посилання на індивідуальні консультації тощо будуть під цим відео. І знайте і захищайте свої права.